Твоя оцінка е, зустрічі в Парижі, власне кажучи, тобто, і які прогнози по результатам?
Так.
Бо я бачу дві полярні зараз є позиції, навіть три. Я тобі скажу, перша позиція, що там брав участь Віткофф, і що, власне кажучи, Сполучені Штати Америки висунули нам, ми можемо гіпотези будувати, якісь вимоги, да, власне кажучи, а, в межах цієї...
Угу. Виткофф это который вот так вот, вот так вот приветствовал.
Ні, Тома, Томас.
Не-не-не, вот, вот, вот так приветствовал.
А, да, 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 це він, Путіна, да, да, з любов'ю, з любов'ю такою прям.
Вот так. Вот так вот, да, будь. Да. Да. Так, так.
<laughs> І багато годин з ним спілкувався.
Чотири з половиною години, так.
А, да, так, а, тобто, і він був присутній на цій зустрічі, і що мене навіть так насмішило, він сказав, що позолота в Єлисейському палаці така сама, як в Мар-а-Лаго в помісті Трампа. Ти розумієш?
Так.
Тобто він порівняв помісті частне, да, приватне, і Єлісейський палац. <laughs> Така сама, розумієш?
Так.
<laughs> Тобто навпаки, а саме так. Так ось, так я, я про це кажу, да.
Лизнул очередной раз своему шефу.
Тобто ми здогадуємось про його секрети успіху.
Так.
Але він був на цій зустрічі і, власне, є версії, що він щось там нам пропонував. І ЗМІ про це писали, там про окуповані п'ять регіонів і так далі.
Так. Ну так, так ми ж про це говорили.
Да, але от щось він там таке пропонував Україні.
Угу.
Друга версія а, пов'язана з тим, що американці готують, а, давай так назвемо, просто відхід від питання переговорів щодо України. Вони бачать, що це, як а, твої слова, да, тут твої слова а, реалізуються, да, що <laughs>
Тупикова. Надо же. Є. Не может бути. <laughs>
вони прозріли, да, що, і, власне, і вони готують для себе вже відступну, типу із серії, а тепер Європа, ви займаєтесь, оце ми зустрілися, mm. займайтесь, ми е, йдемо.
Можна питаннячко?
Так.
А скажіть, будь ласка, а хто такий от Стів Віткофф? Хто він вообще такий взагалі?
Бізнесмен, наскільки я розумію?
А, ні, ні, ну, от, у нього є досвід в, в переговорах, він, у нього є досвід, він був, він працював в Міністерстві е, іностранних справ, він працював в Госдепі.
Ні. Одразу скажу, ні. Ні.
Ну, це людина, яка грає в гольф з, з Трампом.
Так. З Трампом. Але бачиш, цього достатньо.
Ні, <laughs> ні, слухай, я розумію, що але це, ну, але ну, на це звертати увагу і сприймати всерйоз, що каже вообще, ну, ще один їбанько, я вибачаюсь там, да?
<laughs>
Ну, мені, ну, від цього мені легше не становиться, і нашому народу Україні не становиться від цього легше.
Так.
Ну, навіщо потрібно було відправляти? Для цього є ціла людина, яка відповідає за зовнішню політику. Це Рубіо.
Так.
Чому досі Рубіо не займається питаннями такими, ну, це ж така, така тоненька, так скажемо, питання, де потрібно реально щоб у людини був досвід, щоб людина, да, щоб людина в цьому розбирався.
Дипломатичний досвід, я згоден.
А ми бачимо, що якісь, ну, може бути, кто-то кому-то там шари забивав в гольфі, ну, це, це недостатньо, так не повинно бути. Ну, це просто бред, я вам скажу.
А Алекс пише, Віткофф у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Трампу купив бургер, того вони дружать.
<laughs>
Це сам Віткофф розповідав.
Ну, от, будь ласка, ну, ну це ж просто бред.
Ну дивися, це потрібно в потрібний момент купити бургер. Дивися, от <laughs> який висновок ми робимо.
Короче, це, ні, висновок наступний, що, наступне, що е, потрібно оказать, нужно оказаться в нужное время, в нужном моменте.
Ну це жарт, звісно. Ось, з потрібним бургером в руках.
Да, давай, давай сейчас говорить серьезно. Да, давай говорить серьезно, да.
Да.
Ну, во-первых, я считаю, что, ну, якщо говорити відверто, то Зеленський офіційно заявив, що пан Стив Віткофф, він работает на Кремль, и его нарративы — это чисто ФСБшные нарративы.
Так.
Так. Ну, я думаю, что раз президент такой заявляет и официально заявляет, я думаю, что у него есть какая-то доказательная база, и он говорит реально, что происходит и реально, что мы маем, так скажем, это, да.
Так, так.
Вот. Для меня непонятно, почему он нам пропонует то, то, что невозможно. Ну, невозможно сегодня, чтобы мы вызнали, а мы про это говорили, я вам говорил о том, что один из предложений со стороны Америки была как раз сдача четырех областей плюс Крым. Вы знаете,
Мертворожденна ідея, давай так.
но это, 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 это просто настолько неприемлемо для нас, это настолько неправильно, и никто это не воспримет, что вы, ну, вы даже не представляете себе. И что вы, и что, и что можно будет сказать э, людям, э, особенно родственникам сто тысяч, которые погибли в этой войне, для меня остается загадкой.
Ну це так само, знаєш, якби...
Тому я хочу сказати, що я вважаю, що це такий е, мертвий дитина, який не народився взагалі.
А про що тоді йшла розмова, якщо...
Е,
І чому Міхеїл Саакашвілі так позитивно, ось ще підкреслю, оцінює?
ну, слухайте, ще раз скажу, скажу, ми не знаємо, ну, що він мав на увазі.
Да, ми не знаємо чому. Ну, ну але, але просто вра... мене вразило, що взагалі з'явився цей коментар, так.
Да. Друге, що я вважаю, що в США вже нема демократії ніякої, не являються вони еталоном демократії. Я хочу сказати, що в США сьогодні ми бачимо конкретні факти того, що там правлять олігархи, як це відбувається в Росії. Ми бачимо, що там диктатура чітка. Ми бачимо, що все хочуть, ну, плювати. Ну, людина, яка каже, от ви вдумайтесь, люди, міністр резервного фонду Америки, це людина не, не, не Трампа, і він заперечує дуже багато пропозиції від Трампа.
Не Трампа, так.
І він каже: я хочу звільнити цю людину, а він цю людину звільнити не може по закону.
Так.
У нього є там контракт, якщо я не помиляюсь, до двадцять дев'ятого чи до тридцятого року.
По закону. Так, так, так. Бо це незалежна інституція.
Да, це незалежна інституція. А він знає, що каже? Він каже: плевать я хотел на ваши законы. И я его буду убирать, потому что он не входит в мою команду. Это я зараз цитую, що сказав Трамп. Ну ви скажіть, будь ласка, ну в адекватній країні, ну, хіба так можна говорити? Тому я вважаю, що, я вважаю, що це дуже велика помилка і для США, і для Трампа, і для команди Трампа. Ну, що я ще хочу додати? Либо Європа зараз просинається і починає нам дійсно допомагати, зрозумівши, що сьогодні захищати потрібно нас, коли в ООН, коли ООН Америка голосує разом з Рашкою,
Да, це жах.
ну це жахлива ситуація.
Так, так.
І я хочу подякувати пана Урсулу фон дер Ляєн за те, що вона вчора виступила з жорстким таким меседжем і розповіла, що відбувається дійсно, яка та повинна бути допомога, як повинна бути відбудовуватись відношення.
Меседжем.
І вона чітко розповіла, що потрібно допомагати Україні. І е, дійсно єдине місто, де є демократія, де працюють закони, це Європа. Тому потрібно сьогодні всім сконцентруватися біля Європи. Тому що я можу сказати? Слухай, ну звертати увагу зараз на те, що, що сказав а, якийсь людина, який купив гамбургер Трампу, я би не хотів би на це втрачати свій і твій час.
Так.
Тому я вважаю, що ми почекаємо. Бо я зараз вважаю, що найголовніше чи це підписання меморандуму на а, копалення.
Ну, ти казав, що це буде.
Я сказав, що це буде, і ми бачимо, і бачимо, що це відбувається.
У урядовому кварталі ви це чули. Так.
Ми продвигаємось по цьому шляху. Вот. І зараз підписати і далі а, чекати, що Трамп змінить свою думку, свою позицію а, по відношенню до України. Трамп зрозуміє, я про це говорив вам і повторююсь, що розуміє, що дійсно потрібно а, починати допомагати Україні. Я дуже сподіваюся, що ми отримаємо. Я не впевнений, що він дасть нам допомоги більше, Але от отримати хоча б це п'ятнадцять мільярдів, які було проголосовано від, від Байдена, я дуже на це сподіваюся, що це відбудеться.
А як ти думаєш, а все ж таки, от результати цих перемовин, а, тому що і е, ну, голова Офісу президента Андрій Єрмак, він сказав, що а, ми домовилися про те, що першим кроком має бути зупинка вогню. Так? Ну, принаймні ми це зрозуміли.
Так.
А, так, а,
Так ми ж вже який день, якщо не помиляюсь, тридцять п'ятий день чекаємо цього.
<laughs> так, так, а, так, а все ж таки тут лід скресся, тобто щось змінилося чи ні? Тому що а, от е, сьогодні я бачив заяву віце-президента Сполучених Штатів Америки, а, який, Ді Венса, який говорить, що а так, дуже сильно ми просунулись, тут питання декількох днів, якогось прориву. А, це про що?
Дивись, ну я не знаю, які там, яких, може бути, у когось прорвало якусь трубу і потрібно на це звертати увагу, але я можу сказати, що для мене важливо, о, дякую вам дуже, да, для мене важлива інша ситуація.
Про... Ось.
Для мене важливо, щоб ми зрозуміли з вами, що сьогодні я не бачу від команди Трампа такі відвертні відношення до нашої, до нашої країни. Але мені, знаєш, бентежить більше, знаєш, що ще? Мені бентежить, чому демократи набрали в рот води по Україні, і вони нічого не коментують.
По Україні.
Такі, від, такі, знаєш, відчуття, що їм вообще байдуже, що відбувається у нас. Ну, а де всі ці м, підтримка?
Байден і Камали Харріс.
Ну, тим паче, що Байден повернувся в політику. <laughs> Я не знаю, куди він уходив, але він сказав, що він повертається. Тому,
Камала Харріс нібито теж, але вона, наскільки я зрозумів, вона хоче йти в губернатори Каліфорнії. Тобто у неї вже плани так трошки зменшилися.
тому я не можу сказати, Льош, що дійсно відбувається, але можу сказати єдине, що ну, потрібно трішки починати думати, що нам сьогодні повинні допомагати тільки наші союзники, і розраховувати на США нам все менше і менше потрібно.
Зачитаю декілька коментарів. До речі, нас дивляться сімсот сімдесят глядачів. Дякую кожному.
Дякуємо кожного.
Підписуйтесь, поширюйте це відео. А Алекс пише, те, що американська делегація приїхала в Париж звітувати за переговори з росіянами, це свідчення того, що Трамп не такий вже всесильний?
Так, да, це, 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 це показує, що вони поїхали розпов...
Зараз. Зараз, зараз ти від...
розпов... доповідати, можна так сказати, Макрону, що Трамп починає розуміти, що він не такий всесильний і хоче цього, чи, чи він не хоче цього, йому прийдеться обов'язково так скажемо, считаться, як буде.
Рахуватись.
Рахуватися з Макроном, рахуватися з Британією, рахуватися з Німеччиною.
А, Іван пише, Трамп рішив стати Кім Чен Иром. Так.
Так, а, а чим, ну, чим ви відрізняєте? Ну?
Тропік Т П пише, те, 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 то, что сейчас говорит, э, э, читаем оба оригиналу, то, что сейчас говорит и делает США, это вообще ужас, я считаю. Заигрывать с Россией ни к чему хорошему не приведет.
Умничка вообще. Да, все правильно, все, все правильно говорит.
Іван пише, всі сміються, але щоб потім всі не плакали, як корейці. Хто краще, хто краще або розстріляють.
Слушай, я вибачаюсь, у нас топик это у нас девочка или мальчик?
Давай спитаємо у Тропік Т П.
Да, напишіть, будь ласка, это девочка или мальчик, а то, щоб ми зрозуміли.
Алекс пише, русські прямо кажуть, що вони зараз не готові на зупинку вогню.
Послухайте, ви вообще ви подивіться, друзі, вообще, що вчора это, прес-алкаши розповідала, що вона розповідала а, стосовно того, що а, наконец-то ви, этот, а, наконец-то відбудовується этот, між США і Росією відношення.
Росією.
Ну ви вважаєте, що це нормально?
Та й вони там різні малюночки дивні а, розміщували, да?
Ну, послухай, ну. Ну це жах, я скажу відверто.
А...
Це просто жах.
Ну, але бачиш, а, але американці, виходить, з ними заграють і вважають це типа, типа норма в лапках. Ну, ну виходить, що так.
Ну, ну якщо у людей нема смазки в голові, ну що, ну, ну так, ну вони вважають, що це так.
А, Алекс пише, нам навіть Блінкен сказав, що українці самі запропонували нам угоду по надрам і немає чого жалітись на умови, Тра...
Ну так це ж никто не скрывает, слушай, ну, ну, ну никто это не скрывает.
на умови Трампа.
Ну да, действительно так было. Еще при Байдене мы запропонували таку идею, и, и как раз это было а, в планах президента по, по перемоге. План в перемоге это входило.
Так, так.
Но ничего тут такого нет.
Це правда. І, і Індіана тисяча вісімсот сорок сім пише, якщо вони припинять зараз воювати, я думаю, Путіна вб'ють. Або буде громадянська війна в них.
То, що у русских буде громадянська війна, я в цьому впевнений. І від цього нікуди ніхто не дінеться.
А, ну, тобто, поки в тебе е, твій прогноз про те, що перемир'я зупинки вогню не буде е, за, ну, я не знаю, в неділю, на наступному тижні.
Ну, послухай, сьогодні в Страстну п'ятницю вдарили по Харкову. Ну, ну про що мова йде?
Да.
Ну, ну, я, не, я вважаю, що, я вважаю, що так не можна.
От, будь ласка, да, так і є. А, так, а, чи підтримуєте продовження воєнного стану, яке проголосувала В Р? А, у нас п'ятдесят п'ять відсотків зараз підтримує, тридцять шість відсотків ні, і не знаю дев'ять відсотків. Так що, друзі, у вас ще є можливість проголосувати це питання.